Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і сьогодні я знімаю зі своїм братом третю частину з Крафтсмана. На жаль, Тимофія немає. Ти, Тимофій, обов'язково це відео подивись. Але ми продовжуємо розвиватись без тебе. Добре, все, розпочнімо. Так. Вот наша хата. Странна. Але всередині така нормальна елітна хатина. Тут є вот така даже чуть-чуть тераса. Ну, я хочу, може, другий поверх построїти, бо вона якась маленька. Якраз її, ну вот.
Де тераса? О, де?
Тільки захід на неї нормально зробити. Отут от розкопати.
Значить, я йду в похід.
Окей.
Запасаюсь їжею, сніжками.
Отут я зроблю захід.
Так.
Нам не порядок.
Так, вроді їжа нормальна. Сніжки є. Дерево є, камінь є, можна йти. Фух, я вже буду йти, напевно. Да, я буду йти на гору, щоб потім з гори піти. Так.
Ой, я викинув нечайно доски.
Кстати, все. Я вийшов на гору. Так, там я бачу нашу хату, а значить, я піду сюди. Тут якраз пісок є.
Окей, я поки тут буду.
Я тобі, коли повернуся, покажу, де це.
Ти знову в деревню то йдеш? В те село?
Ні.
А куди?
А я йду в похід, я йду він куди ще щось шукати.
Понятно. Так, мені там.
Значить,
А скло, скло.
Всім пока.
Скло. Де пісок я тобі візьму?
Добре, зараз.
Давай Пісок мені.
Чекай. Я гепнувся, Бо я не знаю, де я.
Гепнися.
А ні. Зараз прийду. Напевно. Та вроді би прийду. А, в мене хтось б'є.
Так, сніжки. О, там город. Йду на розслабляюче. Мене лагає. Тут піска. Фух, все, я вернувся. Копав 36. Піска.
Все, я переплавив, але тільки 22, бо треба довго чекати. Клас, красота. Двері ж треба. Все. Є. Тільки тут би ще десь. Або ні, тут даже не надо, тут так був такий. Все, красота. Все добре. Ви були на каналі GameCool.